Друзяки, місто Ізюм. Вирішив вам ще раз показати, що з собою приносить русский мир. Ось тут жили родини, тут жили сім'ї, батьки, діти, будували плани на майбутнє, спілкувалися мовою, якою їм було зручно. Я впевнений, що російською. А потім прийшли освободители. Весь район виглядає ось так. Там трішки далі приватні будинки, вони також зруйновані вщент. А тут ось багатоквартирні. І зараз перейду через дорогу, покажу вам інші кадри руського міра. Слава Україні! Героям слава! І наступні кадри руського міра. Вони ж прийшли нас освобождать. Ну ось. Звільнили. Освободители. А потім всякі коняки Лаврови розповідають в ООН: "Мы хотим, чтобы Україна перестала сопротивляться". Ну ось. Що буде з усією Україною, якщо ми перестанемо сопротивляться. Маша, алкашка Захарова, розказує про київський режим. Розказує, які ми тут хунта, як ми бомбили Бомбас і домбили Донбас.
Ось так виглядає весь район. Москалі, суки, стерли його. А ось загиблі. Царство небесне, земля їм пухом. Руський мір прийшов в місто Ізюм. Господи, прости. Тому ми поки зможемо тримати зброю в руках, поки зможемо воювати, поки зможемо вас, сук москальських, знищувати, ми це будемо робити кожної хвилини. Там написано: пам'ятаємо. Пам'ятаємо. І москалям ось це. Оці наші зруйновані міста і села ніколи не забудемо. Друзяки, ось чому я закликаю нас мобілізуватись. Для того, щоб з наших міст не було ось такого. Ось чому я закликаю нас піти до ТЦК, щоб з наших міст і сіл не було ось такого. Щоб отак от не лежали вінки, квіти, іграшки і фото тих, кого ще прагне знищити москаль. Ось чому я закликаю нас всіх мобілізуватись і піти до військкоматів. Слава Україні! Героям слава!